дванадцяте вересня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. У нас дощ і полуничний сезон продовжується. Сорт Анаіс. Мамочка в неї Мара де Буа, але ці французькі сорти е, мають різний смак. Не можу сказати, якісь краще, якісь гірше. У них смак відрізняється відтінками. Як Мара де Буа, як Анаіс, як Анабель. Саджанці так само, бачите, невеличкі, як і в Мара де Буа. Ось такі манюнькі. Та й кущики, потім такі не, не є дуже великі. Ну що, скуштуємо на сьогодні. дванадцяте вересня, місто Рівне, Україна. М-м. Невеличка ягода. Але розумієте, якщо ви її коштували, це дощі. У нас два дня лиє. Після того, як ви її скуштували, ви вже не перепутаєте ні з одним другим сортом. Це смак, який з суничним таким явним ароматом, він запам'ятовується просто надовго. <laughs> Лишається завжди у вашій пам'яті. І, і ще раз його навіть десь скуштувавши, ви точно будете знати, що це саме цей сорт. Квітне він постійно. А це треба обриваю, бо і так маленькі саджанці. І ще стоять на вкоріненні. Будуть на жовтень місяць саджанці. По вайберу буду приймати замовлення і відправляти новою почтою. Стаканчики, закрита коренева система. І от сізоже, якщо, ось бачите, ні одного вусика немає. Якщо вусиків немає, то сізоже може бути ось такої величини. Десь тут я ще більшу бачила. Ну, тобто досить велика ягода. Ось. Це сізоже. Але він так само має мамочку Мара де Буа, але він відрізняється смаком. О, зараз дуже добрий. Дуже добрий. Але бачите, закон такий: є вусики, нема ягоди. Є ягода, нема вусиків. <laughs> Але я в іншому місці собі розмножу. Весь час його тримаю. Гарних всім врожаю!